Усіх вітаю, з вами Лана і ви на моєму каналі Лана Лавбук. Із назви відео ви вже знаєте, що сьогодні буде формат два на два, тобто дві книжки за два дні. Я вже обрала, що буду читати. Другу книжку покажу вам згодом перед читанням. А от перша книжка, яку я буду читати сьогодні, це Ніл Гейман «Зоряний пил». Так, я знаю, що є екранізація, я її навіть колись давно дивилася, вже майже не пам'ятаю, можливо, ввечері собі нагадаю. Наскільки пам'ятаю, тут головний герой хлопець, який пообіцяв одній дівчині дістати зоряний пил з тієї зірки, яка впала на землю, і він вирушає у подорож, але потім з'ясовується, що та зірка, вона не зовсім така, як він собі це уявляв. Що ж з цього вийде і чи вдасться йому принести зоряний пил улюбленій дівчині? Подивимось. Закладинку я також вже собі обрала, пішла читати і порівнювати з тим, що я пам'ятаю з фільму. Друзі, я дочитала книжку. У фільм я зазирнула лише в кінець для того, щоб нагадати собі, що ж було у фільмі, і побачити, що так, багато в чому були внесені зміни. І я думаю, для цієї казкової історії і завершення в фільмі, і завершення в книзі однаково чарівні, хоча дуже відрізняються. Отже, про що ж все ж таки історія? Існує стіна, і з одного боку є селище, а з іншого чарівна країна. І от трапляється з певних обставин так, що з'являється на світ напівкровний хлопчик. Його батько – чоловік звичайний, а мати із іншої країни. Йде час, він зростає, закохується і одного дня бачить, як падає зірка, і обіцяє своїй коханій принести до неї цю зірку в обмін на те, що вона там його поцілує або ж вийде за нього заміж.
Ну, коротше, романтік. Хлопчик відправляється у подорож. Дорогою він переживає дуже багато різних пригод, знайомиться з різними людьми і не тільки людьми. Йому загрожує небезпека, і коли він все ж таки знаходить зірку, потім губить, потім знову знаходить. Коротше, виявляється, що і зірка не така, як він собі уявляв, і його життя не таке, як він собі уявляв, і його походження, знову ж таки, не таке, як він собі те уявляв. Тобто, окрім пригод, він ще дізнається таємниці своєї власної сім'ї та дізнається про своє походження. Шкода зірку, тому що а, це, мабуть, важко розуміти, що ти в якомусь сенсі до чогось приречена, втратити геть усе. Але окей, не хочу спойлерити. Це надзвичайно казкова історія. Вона мені дуже сподобалася. Я дуже рада, що нарешті прочитала книжку. На цьому все. Перший день вже пройшов, а вже вечір, і я покажу вам вже завтра, яку книжку обрала на другий день читання. Отже, до зустрічі через декілька хвилин. Друзі, вітаю вас у другому дні. І на сьогодні я обрала мандрівний замок Хаула Діана Він Джонс. І до неї обрала ось таку закладинку. Я не просто так обрала цю закладинку, справа в тому, що тут намальований арт з аніме Хаяо Міядзакі «Звіяні привидами». Це оскароносне аніме. Чому саме його обрала? Ну, тому що, по-перше, «Поринь у казку» – це своєрідна казка, якщо можна так сказати. А по-друге, тому що я знаю, що Хаяо Міядзакі також створив ще одне аніме. Ні, загалом він створив багато, але мова зараз про мандрівний замок Хаула. Так, за цією книжкою Хаяо Міядзакі створив одноіменне аніме. Тож я вирішила, що до цієї книжки пасуватиме якнайкраще отака закладинка. Ну, тобто, знаєте, своєрідні світи Хаяо Міядзакі. Аніме я не дивилася, хоча знаю, що воно в стімпанку. Книжку піду зараз читати, спочатку почитаю, потім подивлюся, бо дуже кортить подивитися та порівняти. Тож, до наступного включення.
Дочитала, подивилася аніме. В мене дуже багато вражень. В аніме настільки багато всього змінили. З одного боку, суть та сама, але багато чого інакше. У аніме більш розкриті стосунки Хаула та Софі. Дещо не так, але я не знаю, мені книжка набагато більше сподобалася. Ні, аніме, звичайно, також класне. Хаяо Міядзакі взагалі гівна не робить, тому так, аніме класне. Але все одно книжкова історія, вона така казкова. Є місця, у яких можна заплутатись, і є багато діалогів, в яких ти можеш потонути, тому що, наприклад, в кінці там просто гамір стоїть, кожен намагається щось сказати, через це стоїть гамір. Ти прямо його відчуваєш, оцей весь гамір, як Софі і Хаул стоять, дивлячись один на одного, <laughs> а навколо стоїть оцей весь гвалт. І я не розповіла вам, про що ж ця книжка, одразу пішла до своїх емоцій, тому що вони просто через край. Мені дуже сподобалося, я навіть скажу більше. Мені ця книжка сподобалась більше, ніж «Зоряний пил», і сподобалась більше, ніж та, яку я читала у Діани Він Джонс перед цим. Не пам'ятаю, як вона називалася, але це була, здається, перша книжка зі світів Крестомансі. Ти просто поринаєш у цей книжковий світ, і я знову не розповіла, про що ж книжка. Є дівчина Софі, вона працює капелюшницею, і одного дня до капелюшної приходить жінка, яка виявляється відьмою, і зачаровує її, через що Софі з молодої перетворюється на стару. Софі йде з дому, вона розуміє, що вона вже не така, вона різко стала старою, але сприймає це філософський з якогось боку і не сприймає як цілу трагедію її життя, тобто вона вірить у те, що все можна змінити. Вона йде з дому і зустрічає мандрівний замок чарівника Хаула. Про нього кажуть, що він недобрий, але її це не зупинило, вона все одно потрапляє в замок, а виявляється такою собі, якщо можна сказати, нахабою, тому що вона просто прийшла в замок і вирішила, що вона буде там прибиральницею. Нікого про це не спитавши, просто типу, я прийшла, любіть мене, все. У замку вона знайомиться з вогняним демоном і укладає з ним угоду. Якщо вона допоможе йому, він натомість допоможе їй, і тоді вона поверне свою молодість. Але для того, щоб виконати його завдання, їй доведеться багато чого пережити. Тому що як саме виконати його завдання і як дізнатися про певні умови, це вже її проблема. Чому? Тому що її зачарували, наприклад, так, що вона не може нікому сказати, що ця відьма її зачарувала, що вона була отакою, а стала отакою. І вогняний демон також не може сказати їй, у чому саме полягає а, той договір, який вона має а, розірвати між ним і чарівником, і, і не може їй сказати, що саме потрібно зробити. Тому їй багато чого доведеться дізнатися, багато чого зробити, але в процесі, звичайно, вона товаришує із тими, з ким подорожує у мандрівному замку, живе дуже яскравим і казковим життям, незважаючи на свій зачарований вік, ну, тому що вона живе із чарівниками. Тому, звичайно, тут буде багато чого такого цікавенького. Наприклад, будинок, який не тільки мандрує, а в якому є двері, які відкриваються в різні світи, королівства. Та ще й на чарівника, до якого вона прийшла, полює та сама відьма, яка її зачарувала, щоб викрасти його серце. Коротше, тут будуть і пригоди, і небезпеки, але у той же час тут багато гумору. Тобто, не дивлячись на те, що події є сумні, що їм загрожує небезпека, все одно є такий собі своєрідний гумор, на який ти не можеш не звернути уваги. До речі, це серія «Дивовижні світи» від видавництва Старого Лева. Отже, ці два дні я провела у мандрах та з магією. Це були надзвичайні два дні. Я дуже задоволена, як взагалі все пройшло. На цьому я завершую. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!